Сьогоднішній огляд присвячений інноваційному рішенню для крайколичкування від компанії KDT Woodworking Machinery. KE-706 став хітом продажів серед наших клієнтів по всьому світу завдяки своїй гнучкості, продуктивності та надійності. Серія верстатів поповнилася двома новими моделями, а саме KE-706BT і KE-706BTC4. Розглянемо ключові відмінності між моделями. KE-706 – базова модель зі швидкістю подачі 18 метрів на хвилину. KE-706BT і BTC4 мають швидкість подачі 24 метри на хвилину. KE-706BT оснащений верхнім ремінним притиском, а KE-706BTC4 обладнаний верхнім ремінним притиском та сервомагазином на 4 крайки. Крім того, встановлені нестінгові копіри на фрезерному вузлі та вузлі профільного циклювання зверху і знизу. Вони призначені для обробки деталей з отворами. Ця комплектація особливо актуальна, якщо розкрій і свердління виконуються на фрезерному центрі з ЧПУ з плоским столом. Також модель KE-706BTC4 має можливість встановлення лазерної системи для роботи з лазерною крайкою. З вами Станкомплект і я, Денис Гуровець. І сьогодні у нас на огляді топова модель KE-706BTC4. Характерною особливістю верстата є його компактні розміри – всього 5,8 метрів у довжину з повним циклом обробки, що робить його ідеальним рішенням для будь-якого виробництва. Верхній ремінний притиск забезпечує надійну фіксацію навіть найделікатніших матеріалів, що особливо важливо для роботи з клієнтськими замовленнями. А новий сервомагазин на 4 крайки дає змогу ще швидше переналаштовувати верстат для різних видів обробок. Головна перевага всіх верстатів 706 серії – це можливість швидкого переналаштування різних типів обробок і вузлів за допомогою сервоприводів. Система ЧПУ дозволяє чітко візуалізувати всі параметри, що значно прискорює час переналаштувань та робить процес інтуїтивно зрозумілим. Давайте розглянемо, на яких саме вузлах встановлено сервоприводи. Перший сервопривід встановлений на вхідній лінійці для швидкого і точного встановлення необхідних значень зняття матеріалу вузлом попереднього фрезерування.
Наступний сервопривід встановлений на притискній групі, яка складається з 4 роликів. Що це нам дає? Надійний притиск крайки до деталі для якісного клеєвого шва. Фрезерний вузол оснащений сервоприводами для швидкого переналаштування відповідно до товщини крайки та типу обробки. Сервоприводом оснащений вузол профільного циклювання для швидкого і точного налаштування. Вузол оснащений мультиінструментом, який дає змогу вибрати два радіуси циклювання, що дає можливість обробляти різні крайки з максимальною якістю. Застосування серводвигунів покращує точність і якість обробки і мінімізує втручання оператора в процес обробки. Це рішення допомагає підвищити ефективність і надійність виробничих процесів. А тепер давайте ознайомимося з основними вузлами верстата. Перший вузол – нанесення антиадгезійної рідини на вході. Він запобігає налипанню клею на деталь, що забезпечує чистоту і точність подальших операцій. Далі йде вузол попереднього фрезерування, потужні мотори та високоякісні алмазні фрези, встановлені з заводу, не потребують заміни інструменту після введення верстата в експлуатацію. Наступний елемент – інфрачервона лампа попереднього нагрівання торця деталі. Вона забезпечує ще більш якісне приклеювання крайки до деталі, що особливо важливо для складних замовлень. Клеєвий вузол обладнаний верхнім швидкозмінним клеєвим бачком зі зливом, що дозволяє легко змінювати тип або колір клею. А для роботи з пурклеєм рекомендуємо придбати вакуумну станцію зберігання з функцією очищення та підігріву. Також звертаємо вашу увагу на наш широкий асортимент клеїв розплавів різних кольорів, пурклеїв та очищувачів. Більш детальна інформація про клеї у нашому огляді, посилання в описі. Також встановлена система попереднього розплаву клею із завантаженням із бункера для безперервної роботи ЗВА клеєм, що підвищує продуктивність. Торцювальна група з поворотними пилами. Параметри повороту задаються в програмі керування. Вузол складається з двох моторів, які переміщуються по лінійній напрямній, забезпечуючи високу точність обробки. Двомоторний вузол обробки кута оснащений функцією швидкого пневматичного переналаштування радіуса обробки. Це дає змогу якісно обробляти кути на крайках різної товщини за максимальної швидкості подачі.
Вузол плоскої циклі ідеально допрацьовує площину деталі, прибираючи зайвий клей і залишки крайки. Система нанесення очисної рідини нейтралізує антиадгезійну рідину і допомагає вузлу полірування очистити деталі після обробки, забезпечуючи бездоганний зовнішній вигляд виробу. Ці технологічні рішення не тільки підвищують якість обробки, а й значно збільшують ефективність вашого виробництва, мінімізуючи час простою і витрати на обслуговування. 706 серія верстатів – це неперевершена якість обробки та мінімальний час переналаштування. А завдяки новим комплектаціям ви отримуєте ще більше можливостей, що дозволяє вашому бізнесу досягти нових висот у продуктивності та якості. Дякую за увагу! Не забувайте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте свої думки та запитання в коментарях нижче.